Ну що, у мене для вас хороша є новость. Боюсь, що пару днів ви все-таки від мене зможете відпочити. Зараз третя година п'ятдесят вісім хвилин ранку. Ну, ми там з Вовою, конечно, що можемо, розгрібаємо ваші дзвонки. Но в такому стані, конечно, відео я більше робити не буду, в ефіри виходити не буду. Трошки все-таки здав. Ну, воно старе своє вже бере, конечно. Але я про інше. Зате в мене буде декілька днів, поки я оклигаю, щоб можна було спокійно розгребти ваші всі дзвінки, повідомлення, бо їх там просто безліч. І це ж добавлю, що в нас є п'ять днів для того, щоб хлопцям а, зібрати якомога більше подарунків на Пасху, тому що в п'ятницю ми відправляємо автівку а, в чотири точки. А загальна кількість пацанів понад триста чоловік. Так що долучайтесь, бо скоро ж Пасха, їх не треба ж їм ковбаски. От, тому ми будемо закупляти їм, робити такі пасхальні подарунки, щоб хлопцям було приємно на Пасху отримати.
Ну, може, температура.
От, тому кар- картку ви пам'ятаєте, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Хто захоче особисто передати будь-який подарунок хлопцям, це мається на увазі Куп'янськ, Краматорськ, Константинівка і Покровськ, то долучайтесь. Номер нової почти чотири, місто Київ. Номер телефону нуль шість вісім три одиниці п'ятдесят чотири дев'яносто один. Всім велике дякую. Захочете пасхальні подарунки зробити в дитячий будинок чи інтернат, також присилайте, я все передам. Дякую всім. Ну уж, вибачайте, пару днів можете від мене відпочити нарешті, поки я тут повоюю зі своїми імбіцилами.
Може, ковід?
Чи не імбіцилами, як їх називають?
Имбецилы, имбецилы.
Ну, в общем, імбіцили, да.
Имбецилы — это хейтеры.
<laughs> А, імбіцили це хейтери, а це... Ну, як їх оці?
Бацилы просто.
Бацили, о, господи. Бацилами і імбецилами в коментах, і бацилами. Боже, скільки говна на мене зараз вилилося. Подивіться в тіктокі. Відео на відео клепають. Уже не знають, що придумати на Оскара. Но надо отдать должное людям.
Що ти так проклял?
Прокляли мене, да? Надо отдать должное людям. Всі пишуть, ви придурки, чи що, ви реально думаєте, що ми цю хрень повіримо? Добре, всім дякую, значить ми йдемо правильним шляхом, захищаючи Україну, наших хлопців. Да, і всіх з вербною неділею. Вже, правда, понеділок, ну, вибачте, не встиг привітати. Не я б'ю, верба б'є.